Загартовані війною на Прикарпатті волонтери виготовляють оригінальні арт-об'єкти з гільз. Снаряди з передової вони перетворюють на унікальні карти України. Одна з них створена з гільзи англійської гаубиці. Її українські захисники випустили в районі Соледару. Снаряд розігріли і розклепали, але спеціально на мапі залишили дно гільзи – капсулу. Вона символізує основний напрямок нападу Росії на Україну.
Що таке чорне? Чому ми зробили основу дерев'яну? Тобто її можна повісити на стіну в якомусь кабінету, вона прикрасить кабінет, а чорне – це те, що лишає москаль після себе. Тобто він випалює все, йому нічого не потрібно. Йому потрібно доказати, хто він є, він себе палив, оце якраз тріщини, чорна земля, уголь. Це якраз те, що він лишає після себе.
Разом з тим на карті спеціальними кутниками позначені міста, обласні центри, в тому числі з тимчасово окупованим Кримом. Ці шипи символізують стійкість та захист українців. На виготовлення однієї такої мапи майстри витрачають близько двох тижнів. Робота, кажуть, клопітка та ювелірна. Свій перший витвір створили наприкінці минулого року.
У нас була унікальна робота, яку нам вдалося, за яку нам вдалося вилучити, тобто навіть не вилучити, а придбати, можна сказати, навіть ми подарили взамін цю карту велику з сто п'ятдесят п'ятої гільзи, привезено з-під Херсону. Ми зробили велику карту. Це вона в діаметрі була метр десять на шістдесят. Ми думали, як її назвати. Це було зроблено з гільзи гіацинт москальського снаряду, який нам передав Василь Абрамів, коли вони звільняли Херсон. І ми думали, що зробити. Ми зробили цю карту, і ми думали, як її назвати. Ми назвали її «Загартована війною», тобто, щоб воно мало якусь причесність до війни.
Карту України зараз розігрують у соціальних мережах. Кожен охочий за донат може придбати квиток у тематичній лотереї і матиме шанс виграти арт-об'єкт. Адже згодом волонтери визначать переможця, а всі виручені кошти спрямують на квадрокоптер для захисників.
Війна переходить в іншу фазу, тобто це є квадрокоптери, це є нічні прилади, які дороговартісні. Тобто це, який ми зараз проводимо лотерею, яка розігрується ось тут ця карта, це коштує дев'ять тисяч триста євро. Це тільки купити, не рахуючи, що, скільки часу витрачено, що в Італії знайти. Бо це ми в Італії замовляли, щоб її ось сюди придбати, тепер зараз доставити хлопця на фронт, перепрошити і доставити хлопця на фронт.
Наразі волонтери створили вже чотири таких мапи. Їх робитимуть і надалі, адже запитів від воїнів, кажуть, чимало. Тож і від допомоги не відмовляються. Перерахувати кошти можна за реквізитами, які розміщені у соціальних мережах Української добровольчої армії Прикарпаття. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.